У вівторок, 22 квітня, близько 20-ї години до сумської поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка з вогнепальним пораненням у будинку одного з дачних кооперативів. Із власних джерел Відікону стало відомо, що йдеться про загибель директора Сумського обласного центру зайнятості Леоніда Чепульського. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Попередньо йдеться про самогубство. Правоохоронці встановлюють всі обставини даного інциденту.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. За попередніми даними йдеться про самогубство. Загиблий вчинив постріл у голову з автоматичної зброї. Поліцейські провели огляд місця події, зафіксували слідову картину та вилучили речові докази. За даним фактом розпочали досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство». Правоохоронці встановлюють обставини та причини скоєного.
Поліція закликає громадян повідомляти будь-яку інформацію, яка може допомогти встановити додаткові обставини та причини трагедії.